Так, ну що, традиційно для цього часу року, для грудня і початку січня, виставка вишитих картин «Натхнення душі» у Харківській галереї «Бузок». Харків'янам дуже добре відома ця галерея, всі добре знають, що вона знаходиться в нашому оперному театрі. Тож, будь ласка, у кого буде можливість, час, обов'язково прийдіть і подивіться на цю красу. Сказати, що тут неймовірно атмосферно, це нічого не сказати. Харківські дівчата навишивали купу картин. Ось такий олень. Це робота моєї сестри. Ось подивіться, дуже багато всього, дуже багато різних неймовірних картин бісером, нитками. Ось такий натюрморт, шикарний голландський натюрморт Уварової Людмили. Ось подивіться, яка неймовірно витончена робота, просто, просто чудова. Так. Дуже багато нових робіт, тих, що я ще не бачила на жодній виставці. Хоча ви знаєте, що я дуже люблю ходити сюди. Ну, ось ця робота вже не перший раз, але незмінно вона привертає просто неймовірну увагу. Подивіться, яка це краса. І це у нас троянди виноград Семенової Світлани. Просто щось диво шикарне. І Діночка з цим малям дуже гарно. Так. Ось. Ось шикарний букет. Ой, подивіться, це робота, це Лілі робота, Зайцевої Лілі, це наша петелька. Я бачила цю качку вже вишитою. Подивіться, неймовірно, просто неймовірне поєднання різних технік, різних матеріалів. Це виглядає дуже шикарно. Я собі тепер також хочу таку качку. Так.
Так, я сподіваюся, вам добре мене чутно. О, це якась нова робота, я цього не бачила. Це у нас незакінчений роман Архангельська Людмила. Дуже така атмосферна, відчувається дуже добре, мені здається, оцей настрій незакінченого роману. Так, ну це дуже відома робота, ланартівська, наскільки я пам'ятаю. Ой, ось шикарна. Оця робота, вона на афіші. Дівчина з вишивкою також Архангельська Людмила. Дуже гарна. І оформлення, подивіться, яке супер. Так. Ось у нас дівчата. Ось які. Так, ось робота Нової Слободи, осінні мандри. Гляньте, яка вона гарна. Просто неймовірно, просто, ну, хрестик до хрестика, так вона мені подобається. Супер. Ось яка дівчинка гарненька. По калюжах. Це точно, що по калюжах. Тут таке музейне скло захисне. Бачите. Ось. Це бісер, я так думаю, так? Ага, це бісер, бачите? Бісерна така робота. О, це королева Вікторія. Так, точно, королева Вікторія. Мені здається, що я вже її показувала на якійсь з виставок. Шикарно. Так, ось ці патріотичні птахи, також ми вже з вами їх бачили. Вони мені тільки вільні мають крила. Лілічка також вишивала, дуже вони мені подобається. Так, ось такий сюжет цікавий бісером. І ще одна робота моєї сестри, і це чемерники. Квіточки. Зараз тут темнувато, тому він такий темнуватий виглядає. Насправді дуже і дуже гарний сюжет і дуже майстерне виконання. Просто чудово. Так, ось який бузок шикарний. Ось знову бісерний сюжет. Ось щось таке тераса Челенбітька Анастасія. Ну, це, знаєте, це така інтер'єрна вишивка, коли треба на неї дивитися, відходячи трошки, щоб весь шарм зрозуміти цього сюжету. Так, ось у нас Такий ліс. Ой, троянди чудові які. Троянди, це, до речі, бісер. Для бісера просто шикарна розробка. Шикарна розробка для бісера. Навіть так і не скажеш, що це бісер. Так, ну, цей маяк дуже добре відомий усім. Скелястий берег, Анастасія Челомбітько. Ось такий. А ось зараз такий прям цикл вишивок Плісак Інни. Подивіться, які вони неймовірні. І навіть не знаєш, яка тобі більше подобається. Просто, просто неймовірні усі. Сьогодні. Ось шикарна новорічна штука. Боже, яка гарна. Різдвяна зірка. Давайте так підійду, щоб ви побачили одразу усі ці. Дуже гарно. Ось яка осінь. Ага, це алмазна мозаїка, барви осені. Подивіться, оцю магію я просто її обожнюю. Коли ти підносиш так близько, так, і це все просто купа різноманітних камінців, але варто відійти для того, щоб перед тобою постала справжня картина прекрасної осені. О, вікторіанський шарм – це дуже відомий сюжет, його вишивають на бажання, якщо ти хочеш, щоб в тебе щось змінилося в квартирному плані, так би мовити. Тут навіть дві роботи можна вибирати, або ось таку оформлення, ось таке в білий багет, або ось таке оформлення в темний багет. Ось чудова робота. Це також Нової Слободи, канал у сутінках. Подивіться, шикарний. Так. Подивіться. Це, бачите, тут стіни за темами оформлені, і це зона зараз інтер'єрна, вірніше не інтер'єрна, зона архітектурна, тобто тут міста, тут все, що пов'язано з будинками. Так, ось також робота за набором Нової Слободи.
Ага, ось пішли вже тварини у нас. І тут на вибір. І вовки, і собаки, і коні, і панди. Звичайно, ця білочка, вона на кожній виставці. І мені здається, що неможливо на неї надивитися. Просто неможливо надивитися. Семенова Світлана. Так. Квіти. Ой, я дуже люблю той сюжет. Бачите, верхній оцей сюжет з таким осіннім листячком, дуб. Він мені страшно подобається. Так. Давайте це ближче подивимося, що це в нас тут таке. Гра котиків, подивіться. Яка кількість котиків, Людмила Архангельська. Взагалі дуже багато робіт одного того майстра, ну, одних тих майстринь. І розумію, що для дівчат це як для нас в'язання, так і для них вишивка. Це постійний процес. Так, а ще є тут ляльки, і це також майстриня. Я так розумію, що по центру залу тут фотозона, зараз я вам її покажу. Це все авторство однієї майстрині. Тут щось таке зовсім незвичайне. Ось такі пляшечки інтер'єрні. Подивіться, це шкіряний футляр. Олейнікова Світлана це зробила дуже гарно. І це все Олейнікова Світлана, ось такі зі шкіри картини. Ой, подивіться, яка краса. Так, новорічне. Малий зал. В малому залі, бачите, там можна прийти перед Новим роком або після Нового року придбати подарунки комусь або собі, прикраси різні. Ну і тут уже зима пішла. Звичайно, зима. Звичайно. Дуже гарно. Бачите, навіть і прикрашено це все відповідно. Ой, які шикарні вовки. Просто, просто шикарні проробки. Так, це знову робота моєї Юлі. Ось такий у нас в зимових обіймах, такий будиночок. Бачите, вишивала Зінченко Юлія. Оце, мабуть, Dimensions якийсь.
Ага. Ось дуже відомий сюжет, просто неймовірно відомий сюжет «Величний вік». Це такий Dimensions, він вишивається в різних каунтах. Це, я так розумію, мабуть, навіть на десятці, не 14, 11, мабуть, так? Ой, подивіться, щось неймовірне. Традиційний чобіток різдвяний, який вишивають усі вишивальниці, і він загалом вишивається меншого формату у вигляді саме чобітка і підвішується потім на комин або ще кудись. <clears throat> Тут чобіток виконаний у вигляді картини, я б так сказала, і це щось неймовірне. Подивіться. Ну, по-перше, сюжет, по-друге, яка вишивка. Тут і хрестики, і петіт, тут все, все, все. І це щось просто неймовірне. Вишивала Ніколаєва Маргарита. Зима, щастя. Ну, точно, що щастя. І ось дуже схожий, мабуть, це той же автор, дуже схожа розробка. Просто шикарний, на ковзанці в парку. Мені подобається ця естетика, дуже подобається цей стиль, виглядає неймовірно. Ось такий будиночок невеличкий. Так, далі йдемо. Далі у нас тут стіна бажань. Дівчата вішають картини, щоб збулось бажання, загадують бажання. Подивіться, що тут у нас. Це Юлін знову тигр, Юля вишивала. І тут різні тваринки такі невеличкі. Картини. Виглядає дуже симпатично. Просто дуже. Це, мабуть, якийсь Dimensions або Лука С. Горобина яка. О, чудова, просто чудова горобина. Так. Ось чай, кава, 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 кава. Семплер кава чудовий. Ось, подивіться, скільки всього прекрасного. Харків. Прекрасно. Париж.
Так, давайте подивимося, ось іще є ось такі роботи. Це Іванової Світлани роботи. Дівчата, не хочу їх навіть чіпати, але це щось таке неймовірне. Ой, ляльки які шикарні. Шикарні ляльки. Угу. Так, а тепер хочу вам показати <clears throat> центральну частину залу, і це просто щось неймовірне. Ви подивіться, ну, по-перше, це справжня ялинка з іграшками. Гляньте, скільки іграшок. По-друге, це якісь, ну, не знаю, знаєте, я себе відчуваю, наче я потрапила у казку, щось типу Аліса в країні див або ще щось таке, тому що якісь тут неймовірні герої. І подивіться, як це майстерно виконано. Усе можна купити, до речі. Оце щось взагалі неймовірне. Повністю все виконано. Це ж, мабуть, ручної роботи самі іграшки, а потім вони отак от вдягнуті в усе денімівське. Потім з ним ще меблі зроблені. Не знаю, мене <laughs> навіть у мене, <laughs> у людини, яка знаходить слова завжди, навіть у мене слів немає. Так, а ось подивіться, що це, хто це? Це чи зміючки якісь? Ага, ну судячи з цього, це зміючки, символи року. Подивіться, яка краса. Тут якась жабка, тут якась пташечка, ворони. <laughs> Здам гніздо. Ну це ж просто щось неймовірне, дівчата. Так, що в нас тут? Ох, шикарний ще один. Ну це взагалі, це, звичайно, такі прям музейні. Це Дрезденська галерея. От там дуже багато таких картин. Це щось неймовірне, просто неймовірне. Літньова Валентина, виноград і слива. Гляньте, яка краса. Візьму цю картину на обкладинку. Так, ідемо далі. Тут у нас і якісь хатиночки для тварин, і якісь рамки, і якісь подушки, і якийсь дідусь з зіркою, з різдвяною, і композиція. Усе абсолютно можна купити. Ви подивіться на цих пташок. Це щось неймовірне. Це щось неймовірно прекрасне.
Подивіться. Так, ну і зараз ми підходимо до кульмінації, я так розумію, цієї зони. О, це я бачила цього хамелеона. Це Маргаритин хамелеон. Виглядає просто бісерний. І це ж повна зашивка, ви розумієте? Це взагалі це якийсь труд такий, просто це запуск космічної ракети. І тепер дивіться, у нас тут яка композиція. Тут у нас і змія, і маленькі змійки, і така є. І тут якийсь у нас птах з якимось зброєю. І тут у нас мишачий король. І тут у нас тигр є. Ну, дівчата, мені здається, тут усі абсолютно знаки зодіаку є під цим. І бик є, подивіться, шикарний. Під цим деревом тут є, ви можете прийти і купити все, що ну, навіть не те, що купити, ви можете просто прийти і подивитись на це все. І це щось неймовірно. Хто це все робив? Як звати майстра? Віолетта. Майстра звати Віолетта, і це, ну, не знаю, мені це якийсь подвиг. Навіть гляньте, дракончик такий є. Так, я думаю, що це саме знаки зодіаку. І вони тут всі зустрілися. Так, а ще тут у нас є зона мініатюрних абсолютно, абсолютно робіт. Це все мілхіловські роботи. Подивіться, яке дерево. Картинна галерея така. Техніка Petit Point, мікровишивка. Подивіться, які букети. Холодна порцеляна, дівчата. А ось це наша така дуже відома майстриня харківська Лариса Усова. Подивіться, це все кулончики неймовірні просто роботи. Дуже вони дрібненька вишивка. Так, і ось у нас тут іще роботи на дереві. Ну, такі дуже популярні зараз види вишивки. Також усе є. Усе вишито, багато все. Так, і ще у нас тут така робота. І ось ще трошки. Чудові міські пейзажі, навіть не міські, тут просто такі пейзажі. Міста світу Пентаптих. Мотузова Оля вишивала. Дуже гарно. О, і подивіться, лондонський міст. Величезний, який шикарний. Ну, це така інтер'єрна робота. Це для великих просторів, для людей, які розуміють, що це таке. Просто шикарний лондонський міст. Просто шикарний.
Галерея «Бузок». До якого числа виставка? До 12 січня, да? Зараз ми вам уточнимо. Я напишу до 12 січня. Харків'яни, це просто необхідно прийти і на це подивитися, для того, щоб переконатися в тому, що сила мистецтва, сила захоплення і сила любові до життя перемагає абсолютно усе. Подивіться просто на цю красу. Галерея «Бузок» в оперному театрі до 12 січня працює ця виставка з 10 до 18 години.